We saw the writings on the wall when heathens ruled above us all. Tormented, we still heard the call.
Доброго дня. Перепрошую за запізнення. Можна сісти? Добре, Олексій, сідай. Тим більше дзвінок і так, буквально хвилину тому продзвонів. Отже, доброго дня, клас. Почнемо ми з того, що перевіримо домашню роботу. Так, стоп. Я ж забув рюкзак. Пане Віктор, можна вийти? Добре, Олексій, виходь. Чудово.